Акумуляторна газонокосарка на колесиках. Давайте подивимося, що входить в комплектацію. Входить ось такий акумулятор, металевий диск, захист один другий, ось така ручка, різні насадки металеві і пластикові, ось там ще якісь кріплення, два колеса і сама газонокосарка. Тому давайте зберемо і подивимося, як вона виглядає в загальному. Ось так от газонокосарка виглядає в зібраному стані. Для наглядності я одягнув ось таке лезо, це якраз для косіння трави. Тут є колесики, і колеса можна закріпити на декількох позиціях, тобто вище, нижче або на середньому положенні. Е, можна керувати кутом нахилу, тобто тут затискаємо, як вам зручно, тут так само затискаємо. Тут є ось таке, ось такий регулятор, кнопочка, можна збільшити, щоб вам було зручніше, коли ви, наприклад, просто йдете. І тут є ось такий додатковий, додаткова кнопочка захист від спрацьовування ось цієї, ось цієї кнопки. Спочатку її натискайте і проходитесь там, де вам потрібно. Ось, наприклад, тут є трохи трави. Запускаємо. Ну, отак от.